Квартира новобудова. Ущільнювач вмер, навіть тут можна неозброєним оком побачити, що він там розсипався. Так, ну і ось ми бачимо, який це бренд вікон сусідів. WDS. Оці ущільнювачі вмерли вже, все. А склопакетні також. Склопакетні в нас також вмерли, дивіться. Але ж, як ми з вами знаємо, вже ситуація не безнадійна, тому що склопакети міняються, ущільнювачі міняються, тому що пластикові вікна – це як конструктор. Саме тому це не біда. Хоча, звісно, якщо б вони були якісніші, було б набагато краще. До речі, це Львів, Винники, Винна гора 7. В цій новобудові ми вже були не один раз. Ось така тут історія. Що, друзі, міняємо цей ущільнювач. Ось така ручна робота. Але насправді результат буде ідеальним. Через ці вікна вже вода не буде затікати, бо той ущільнювач він взагалі нічого не тримав. А зараз буде все добре. Так, ось так виглядає новий ущільнювач на глухих склопакетах. Він резиновий і не буде так від сонця розсипатися. Вставляємо новенький склопакет, двокамерний також, з енергозбереженням. Так, ну і ось як у нас виглядають ущільнювачі, які розсипалися. Ось. Ось навіть на глухому склопакеті. А ось це ми вже поміняли разом зі склопакетиками. І тут все ідеально. Чорненькі, резинові. І на сонечки воно не розсипеться. Тому у всіх оцих будиночках ось така історія. Тут декілька таких новобудов. Винна гора, Винники.